Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогоднішній наш обзор буде такий обзор продаж автомобіля. Це Renault Scenic чотири сімнадцятого року випуску. Зараз покажу більш детальніше, що собою являє автомобіль, в якому стані і так далі. І так, такий красунчик у нас Scenic четвертого покоління дві тисячі сімнадцятого року випуску. На автоматичній коробці передач роботизованій, семиступінчастій, з мотором один і п'ять дизель К дев'ять К. Самий улюблений, надійний, безпроблемний і недорогий в обслуговуванні мотор. Авто куплено на лізинговому аукціоні у Франції. Вся сервісна історія автомобіля прозора. Комплектація у нас бізнес. В комплектацію входять передні і задні парктроніки, легкосплавні диски, електрозложування дзеркал, підігрів дзеркал, безключовий доступ. Автомобіль в гарному стані, доглянутий, сидіння теж, мінімальні просідання. Пробіг даного автомобіля сто двадцять п'ять тисяч. Такий у нас цифровий дисплей йде водія, так само багатофункціональний тут дисплей. Хороший, зручний. Датчики дощу, датчики світла. Є шторки затіняючі, дуже зручні. Столики складуються, розложуються. Підлокітник. Сидіння, бачите, який стан гарний. Сидіння, коври, все, машина в ідеалі. Наближено до ідеалу, можна сказати. Багажник, як я вже й показував, у нас є дворівнева підлога, там є запаска. Авто дуже хороше.
Такий круговий огляд вам зроблю. Хто хоче перевірити сервісну історію автомобіля, будь ласка. Ось він номер. Перевіряйте. Такий бардачок великий. Зараз ще покажу моторний відсік. Вікна автомобіля всі сімнадцятого року, крім лобового. Лобове йде вісімнадцятого року. Ось він номер теж на лобовому склі. Так. Моторний відсік. У нас все сухеньке, гарненьке. Фари йдуть рідні. двадцять шосте нуль дев'яте сімнадцятого року. двадцять шосте нуль дев'яте сімнадцятого року. Є історія нуль сьоме нуль сьоме двадцять першого року, сто дві тисячі було обслуговування. Фільтра мінялася, олія, олива. Можна подивитися по базі Renault. Авто, болти у нас не вкручені. Стан хороший, не взяв з собою прибора. Покажу вам наглядно. Резина Michelin. Диски чуть пошкрабані. Michelin чотирнадцятий тиждень двадцять першого року. Літо. Ну така, не скажу, що ідеальна, ще трошки поїздить і потрібно буде замінити. Так. Ось такий автомобіль може бути вашим. Він доступний до продажу. Ціна такого авто на українській реєстрації п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Також дані автомобілі бувають ще на інших типах моторів. Це є один і шість, один і сім. Сучасні нові вже пішли мотори. От. Самий з них надійний, звичайно, це один і п'ять, самий простіший. один і сім вже йдуть більш технологічні, високотехнологічні. Ну, детальніше про такі мотори буде, можливо, з часом огляд. Розкажемо, покажемо, що вони собою являють. Там же цепочні, до речі, приводи йдуть. От.
Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Кому потрібне таке авто, воно доступне до продажу. Звертайтесь. До зустрічі на каналі.